Розпочнемо урок математики. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати. Кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном математики. Але подорожуючи, давайте оберемо якийсь із видів транспорту. Ось ви бачите перед собою декілька літаків. Оберіть собі літак, який вам подобається і в якому ви хотіли б подорожувати. Кожен літак означає своє. Ну, наприклад, якщо ви обрали перший літак, то для вас очікують на уроці гарні знання. Другий літак вас очікує гарний результат на уроці. Третій літак вас очікує на уроці позитивні емоції. А четвертий літак очікує нові знання. Будь ласка, оберіть літак, який подобається саме вам. А я нагадую, можна натискати на паузу. А зараз пропоную переглянути фрагмент мультика. Подивіться його уважно. Влаштовуйтесь зручніше. Так, у цьому невеличкому фрагменті ми побачили двох таких цікавих істот. Це ховрах та хом'як. Що ми помітили між ними, дітки? Ми можемо вже щось про них сказати. Один любить трошки полінитися, полежати, інший любить побігати, попрацювати. А як би ми могли іще про них назвати? Давайте подивимось. Один буде більший, інший буде менший. Худий, товстий, високий, низький. Так, дивіться, за скількома ознаками ми їх порівняли. Так само і будь-які предмети навколишнього середовища ми можемо порівнювати не лише за кольором, чи формою, або й розміром, а й за іншими ознаками. Подивимось, наприклад, дошку або ж саму парту. Парту можете замінити на стіл. Як би ми могли їх порівняти? Дошка буде прямокутної форми і парта буде прямокутної форми. Це їхня спільна ознака. Дивіться, ми їх порівняли за формою. А що ми можемо сказати за розмір?
Дошка буде довшою за парту, парта коротша за дошку. Дошка також буде більшою за парту, а парта меншою за дошку. Дивіться, за скількома ознаками ми змогли порівняти предмети. Так само порівняти можна будь-які предмети, які мають одночасно і спільні ознаки, і відмінні ознаки. Наприклад, та сама парта чи стіл і шафа. Шафа і парта будуть також прямокутної форми. Але водночас ми побачимо, що шафа вища за парту, а парта нижча за шафу. А якщо знайти дві шафи однакової висоти, ми також зможемо знайти якісь спільні ознаки і якісь відмінні ознаки. Отже, предмети оточуючого середовища можна порівняти за величиною, за довжиною, за висотою, за шириною, також за товщиною. Саме за цими ознаками ми будемо сьогодні порівнювати будь-які предмети і трошки більше дізнаємося про них. Зараз зробіть невеличку гімнастику для очей. Повторюйте за відео. Почнемо роботу з підручником, сторінка вісім, а також можете уважно дивитися на екран. Ось перед нами два предмети, в даному випадку дві фігури. Ми їх можемо з вами порівняти. От ми подивимось на них, подивимось своїми очима, тобто візуально їх оцінимо. Давайте, ось це у нас квадрат, і це також буде квадрат. То що у них буде однакове? Їхня форма, абсолютно правильно, це квадратна форма і ось це квадратна форма. А що буде відрізняти дві ці фігурки? Їхній розмір, подивіться, або ми могли б сказати їхня висота, так? Дивимось на дві наступні фігурки, що в них буде спільного, а що різного. Я нагадую, можна натискати на паузу та дивитися, сказати свій варіант і тільки потім продовжити. Ці дві фігурки будуть однакові за розміром?
Ну так, розмір, подивіться, вони начебто однакові. А за формою? Абсолютно ні. Вони будуть різні за формою. В них квад... оцього предмета квадратна форма, тут кругла форма, вони абсолютно різні. А що ж у них буде спільного? Абсолютно правильно, це буде колір, а відмінним буде їхня форма. Оцініть дві ці фігурки самостійно і продовжуйте дивитися відео. Спільного в них те, що вони мають однакову форму або й однаковий розмір, подивіться, та, та й ширина з висотою в них абсолютно однакові. А чим вони будуть відрізнятися? Чи мають вони однаковий колір? Ні, вони різного кольору. Цим вони і відрізняються найперше, що кидається нам з вами очі. То спільним між ними буде форма, а різним буде колір. Давайте подивимось на наступне завдання, і ми побачимо перед собою два такі предмети. Перед нами є ось така вудка та ось така мотузка. Що між ними буде відмінного, а що буде однакового? Давайте спробуємо знайти, можливо, однакову ознаку спільне. Спільним між ними буде те, що вони однакового розміру. Дивіться, однакової довжини, я б уточнила, в них однакова довжина. Що вудка, що мотузка. Подивимось далі на наступну пару малюнків. Це дерево та такий фонар, фонарний стовп. То що ми можемо сказати за них? У них однакова форма? Та наче ні. А, можливо, колір? Ну, знову наче не туди. А що ж в них буде спільним? Можливо, їхня висота? Так, спільним буде в них висота. Погляньте також на ось цей малюнок, спробуйте оцінити самостійно, потім продовжити відео. Спільним буде їхня ширина. Так, абсолютно правильно. Це те, що нам найперше кидається в очі, якщо ми дивимося візуально, тобто своїми оченятами. Давайте подивимось на наступне завдання. Тут на кожному малюнку потрібно подивитись на зображені предмети. В даному випадку це конструктор. Ось ми його прекрасно, красиво бачимо. І знову таки дивимося своїми очима, оцінюємо його візуально. І ми бачимо, які детальки будуть схожими одна на одну. І ось так спробуйте знайти детальки однакової довжини. Можна оцінювати, подивіться, за певними ознаками. Так, колір у них, звісно, буде різний. І ось ми бачимо чітко, можна за ось такими а, виступаючими частинами порахувати або навіть подивитися, ось вони схожі. Зелена деталь із червоною, так, у них ось тут чотири такі частинки і тут чотири частинки. Вони будуть абсолютно однакові за довжиною. Ми їх знайшли. Також у нас за довжиною будуть однакові ось ці, так, фігурки. Давайте подивимося. Чи будуть вони однакові за кольором? Давайте спробуємо сказати, за такою ознакою.
Ні, за кольором вони будуть не однакові, це буде їх відмінне, можемо сказати. Але довжина ось у них однакові. Причому ось ми порівнюємо червону та зелену деталь, у них однакові довжини. І якщо порівнювати рожеву та коричневу, у них будуть однакові довжини. А от якщо вже порівняти рожеву та червону, довжина в них буде зовсім-зовсім не однакова. І колір у них різний, так? А що ж між ними спільного? Може, спробуйте знайти? Висота, дітки, у них висота буде спільна, абсолютно правильно. Ось вони будуть отак однакові. Далі подивимось з вами та спробуємо знайти серед уже ось цього малюнку однакові за шириною предмети. За шириною, подивіться уважно. Ну, якщо оцінити синю детальку і зелену. Ми зараз, дивіться, довжина в них абсолютно різна, колір абсолютно різний, та навіть різна форма. Дивіться, тут більш кубічна, а тут ось така вона трошки на паралелепіпед більше схожа. Тож давайте подивимось з вами. У них зовсім різна ширина. А в яких фігур тоді вона буде однакова? У синьої та червоної, абсолютно правильно, у зеленої, рожевої, коричневої та жовтої. Подивіться, вони будуть однакові за шириною. Однакові, дуже-дуже, дивіться, довжина в них різна, колір різний, а от ширина – це їхня спільна ознака. Дивимось самостійно на наступний малюночок. Подивіться дуже-дуже уважно і спробуйте знайти якісь між ними спільні ознаки або різні ознаки, порівняти їх за чимось, за певною величиною. Можливо, за формою, або за довжиною, за висотою чи за шириною. Чи знайшли ви в них щось спільне? Наприклад, однакові за висотою предмети. Найбільше, що нам кидається в очі, це піраміда та конус. Конус червоний, піраміда жовта. І вони ось так от знову-таки ми візуально з вами дивимося своїми оченятками і бачимо, що вони однакові за висотою. Абсолютно правильно. Спробуйте знайти ще. Немає? Молодці. Тільки дві схожі за висотою фігурки. Подивимось на завдання далі. Завдання чотири нам зобразили таких красивих ховрашків. Десь ми такого ховраха вже бачили. Подивіться. І спробуйте сказати, який ховрах буде найвищий або який буде найнижчий. Спочатку знайдіть найвищого, потім найнижчого. Вони дуже легко відрізняються за кольорами своїх картузів, своїх кепочок. Так, подивіться уважно. Найвищим буде той, що в зеленій кепці, уважно його розглянули. Найнижчим той, що у червоній кепці. Ану, перевіряйте, чи правильно я говорю. Так, а хто буде однакового зросту? Будуть такі ховрахи?
Однакового зросту, здається, ось ховрах у блакитному картузі і ось ось такий у синьому картузі. Так, вони здаються однакового зросту. А спробуйте визначити знову-таки на око, візуально подивившись, який ховрах буде найтонший. Так, він же найменший, подивіться, а який буде найтовщий. Ось, здається, оцей, що в блакитному картузі, так? Всі знайшли? І які ховрахи будуть однакової товщини? А якщо порівняти ось оцього і оцього в червоному, вони однакові за товщиною? Ні, звісно що. А які будуть однакові? То, що в зеленому та в жовтому. Абсолютно правильно. І дивіться, чи правильно ми з вами все визначили. А чи вийшло визначити у вас? Так, можливо, і була і помилка, подивіться уважно. Оберіть для себе, яку квіточку ви обираєте, яка визначає ваш настрій наприкінці уроку. Зелена мені було під силу всі завдання, було дуже цікаво. Червона було складно та незрозуміло. Жовта було легко та просто, ну а синя мені потрібна допомога. Надіюсь, всі обрали жовту або зелену. І давайте уважно роздивимось завдання, вже за традицією трохи розглянемо завдання у онлайні, а після цього можна перейти до завдань у вашому зошиті. Нам потрібно з вами картинки, які будуть з'являтися, всі до останньої, змінити, тобто розмістити. Ось у нас є такі ознаки, як форма, сама верхня, вона на зеленому фоні, на жовтому у нас колір і на оранжевому розмір. І треба віднести ці картинки до певної ніші, до певної ознаки, вказати, що змінилось на малюнку. Ось подивіться, я можу натиснути так і збільшити собі. Ось у нас що змінилося? Була така фігура, вона найперша, подивіться на неї. Це коло, так, рух такий ми бачимо. Далі ми також бачимо з вами коло. І що змінилося від першої до другої картинки? Колір у них однаковий? Однаковий. А форма однакова? Однакова. То колір не мінявся, форма не мінялася. А чи змінився розмір? Розмір змінився, значить ми можемо з вами віднести до розміру. Далі, що змінилось на цій картинці? Знову таки, я можу собі збільшити, якщо мені не видно. Був у нас такий квадрат червоний, і на другій картинці знову таки квадрат червоний. Змінилася форма? Форма не змінилася. Змінився Колір. Колір не змінився, все ще червоний квадрат, але змінився розмір. З такого великого став е, таким меншим. Значить, я можу також до розміру віднести. Далі ми знову дивимося на картинку. Ну, наприклад, був, було у нас таке коло, воно було е, такого жовтого кольору, то подивіться, а став квадрат, а знову таки жовтого кольору. Колір не змінився, розмір не змінився, а от форма змінилася, то я віднесу до форми. Ну і далі ви зробите абсолютно самостійно, за таким же принципом. А я поки подивлюся, давайте, чи правильно я розмістила ось такі картинки. Ось так. Так, засвітилось зеленим, значить, абсолютно правильно все виконано. Доробіть завдання самостійно. Знову таки, вказуєте те, що змінилося.